Любі друзі, з вами Антоніна. Я пропоную вам розклад на тему, а що робити. Да? От буває така ситуація, що от, ну, а що, я не знаю, що далі робити. Треба якась підказка, якийсь напрям. Давайте подивимося, що робити. Що робити? А перше, це треба ситуацію, яка зараз відбувається, глибше пізнати. А це карта інформації, треба щось, щось дізнатися, щось дізнатися ще, бути більш обізнаним, а побачити цю ситуацію з іншого боку. Не хватає якихось деталей. І ця карта говорить про те, що ну, настав такий час, коли ну, час змін, коли вже неможливо ну, бути, бути там, де були, да, що все змінюється, і воно змінюється на до та після. І ці зміни, вони бурхливі, вони очищувальні. І цей аркан зазвичай говорить про те, що ну, к нам приходить або награда, або кара, да, залежно від того, що ми в цій ситуації робили, як ми самі себе поводили. Що ще робити? Тут карта говорить про те, що на місці сидіти не треба, що треба брати все в свої руки і займати активну позицію, або просити допомогу в якогось короля, що наче він ну, облада-, володіє ресурсами і він може вам допомогти оце все розрулити, що відбувається. Що ще робити? Вам треба добре поміркувати, все зважити, щоб не наробити лиха, щоб у цей момент, коли все буде змінюватися, да, щоб ви володіли достатньою кількістю інформації, щоб у вас була підтримка і щоб ви були в стані, ну, щоб ви, щоб ви відпочили, щоб ви могли нормально оцінювати ситуацію і володіти цією ситуацією. Тому вам треба, можливо, якась пауза, якийсь відпочинок, трошечки зосередитись, поміркувати. Ну да, тут ще, ну, майже про те говорить ця карта, що наче людині зав'язали очі, щоб вона подивилася глибше всередині себе, тому що ну, насправді відповіді вони завжди, завжди в нас. І щоб не відволікатися назовні, да, що кажуть, там, що від нас хочуть, що відбувається, а, а саме от зав'язати очі, да, вимкнути музику і сконцентруватися на якихось своїх думках, а що я хочу, а як я хочу і куди мені треба.
Да, тут теж бачите, що людина, вона абстрагувалася, всі кудись біжать там туди-сюди, а він сидить тут, да? Ну, тому що в нього зараз вже немає сили бігти. Ну, тут кричить про те, що вам треба відпочити. Вам треба відпочити і дійсно е, зануритися в себе і подивитися, що те, як роблять усі, не завжди для вас вірно, да? Що вони всі там кудись біжуть, їм надо, а вам то не надо. І не треба себе за це картати. І тоді випадає туз пентаклів. Туз пентаклів – це з одного боку шанс, а з іншого боку, тут бачите криси, що те, що треба вам, ну, ще, ще комусь треба. І коли ви оце відпочинете, коли ви дійсно зрозумієте про цей, оцей клад ваш, да, що, що, що вам треба тут, то тоді ви зможете і крис цих відігнати, і зрозуміти напрямок руху. І тут вже випадає карта роботи, карта дії, да, це якась монотонна робота, це крок за кроком, це людина, коли в постійній праці, і вона знає, що вона хоче. В неї є план, в неї є час на це виділений, і людина працює над цим питанням. Ну і давайте карта поради на оце все основна. Ця карта говорить про те, що вам треба... <clears throat> Вам треба, по-перше, йти, йти, йти своїм шляхом у напрямку своєї цілі. Плюс Пентаклі говорить про те, що ви людина досить самодостатня і у вас є багато ресурсу. Ну, тільки що треба його розгледіти і відпочити. І іноді, бачите, тут людина, людина йде сама. Це ще нам говорить про те, що не завжди, як робить більшість, це вірно. Не завжди, як робить більшість, це норма. І ми тут бачимо, що вам треба обирати свій, свій шлях, навіть на те, що тут все перевертається, все догори дригом, да? У вас повинні бути свої орієнтири. І тоді вони вас, ну, приведуть до вашої мети, досить така міцна фортеця, там все ладно, там все добре, там, ося, там йде світ, світло туди падає, що ви йдете на світло і ви йдете вірно. Але вам треба інформація, вам треба якась підтримка, можливо, це якийсь чоловік, який вам підкаже, допоможе. Да? Вам треба зосередитись на собі, на своїх почуттях, на своїх потребах і крок до кроком йти до своєї мети. Дякую за увагу.